У руках цього майстра за кілька хвилин звичайні огірок та яблуко перетворюються на витвір мистецтва. Ярослав – спеціаліст із карвінгу. Це художня різьба по овочах та фруктах. Давнє східне мистецтво.
Однажды король Таиланда увидел, как один из мастеров делает такое украшение. И он выдал указ, что нужно это искусство преподнести как общенациональному.
Поступово карвінг перекочував до Америки та Європи. Сьогодні це заняття доступне кожному. За кілька годин спостерігання за майстром можна отримати мінімальні навички, щоб при нагоді здивувати власних гостей. Головне – берегти пальці.
Нож должен быть хороший, но если нож хороший, необходимо работать с ним аккуратно. Вот, да, я сегодня взял в руки не свой нож, уже немножко задел себя.
Ось тільки з'їсти таку красу наважується не кожен. Шкода зусиль майстра. Утім, від самого споглядання ситий не будеш, каже кухар, і пропонує майстер-клас із приготування закусок.
Сегодня я решил сделать комбинацию. Продукты у нас вроде всем доступны, но мы обыгрываем это все в азиатском мотиве.
Достаточно интересно и, в принципе, дома в хозяйстве, помимо обыденности какой-то, хочется иногда и украсить что-то, сделать такое более праздничное.
Канапе слід готувати не лише з якоїсь особливої нагоди, запевняє кухар. Закусками на швидкоруч можна дивувати близьких хоч щодня. Адже коли всі їдять, аби жити, гурмани їдять, щоб додати свята до буденності.